Вперше за останні десять років військовослужбовці строкової служби за спеціальністю водій після навчання у школі водіння вирушили на дев'яностокілометровий марш. Одним з організаторів маршу є підполковник Дмитро Яремчук.
Вибирали, вибираємо маршрут, вибираємо маршрут, який характерний нашому району розташування нашої військової частини. Тобто, щоб ті водії, які знаходяться у нас біля, які знаходяться у нас по штату і будуть виконувати задачі, вони в цьому районі могли їздити і знали дороги. Що, що треба? Щоб водії знали маршрут руху, по якому будуть виїжджати, виконувати задачі військової частини.
дев'яностокілометровий марш здійснюється для підвищення та перевірки навиків молодих водіїв, а також закріплення знань правил дорожнього руху. На протязі усього маршруту у кожній машині їхав інструктор та водій-стажер. Одним із інструкторів є старшина Іван Сегелин, досвідчений водій, який неодноразово здійснював поїздки у зону бойових дій.
Так, Іван Григорович, що зараз за події це відбувається в полку?
Проводимо марш, навчаємо молодих солдатів вожденню, тобто їзди.
Ви вже скільки служите в Збройних силах?
Більше п'ятнадцяти років.
Неодноразово були в зоні АТО, виконували задачі.
Вісім разів ще дев'ять, не пам'ятаю.
Як ви можете охарактеризувати тих хлопців, які зараз от вчаться їздити на машинах строкової служби, які прийшли до вас? Є якийсь позитивний результат, вже вони щось навчилися, можуть ставати досвідченими водіями.
Ну, термін армії поки послужиш ще півтора року. Ще навчимо, є, є п'ятірочник і двоєчники. Ну, краще, краще вибираємо, то все. І вчимо їх.
Своїми сподіваннями про отримання нових знань під час маршруту поділився солдат строкової служби Юрій Руснак.
Солдат Руснак е, Юрій Юрійович, е, служу шостий місяць народу України. Е, пройшов навчальний, сто шістдесят дев'ятий навчальний заклад Десна. Е, в даний момент проходжу, е, приймаю, так би мовити, досвід водінню е, на вантажних автомобілях марки КрАЗ двісті шістдесят, також на КАМАЗі сорок три десять та Уралі сорок три двадцять.
Юр,
Е,
перед, перед от вже безпосередньо здійсненням цього маршу з вами проводились якісь навчання теоретичні, там, допідготовка
так, так, ми підходили, ми проходили, так би мовити, підготовку, е, здавали екзамен е, в е,
автошколі?
автошколі і пройшли всі успішно екзамен, всі допущені, всі маємо право здійснювати марш. Е, У подальшому будемо старатися перейняти цей досвід цілком та повністю.
Безпосередньо в частині орга- ну, організації от цього самого до підготовки, вона, як ти думаєш, була достатньою чи недостатньою?
Я думаю, що було цілком достатньо. Нам надали повну інформацію про автомобіль, про е, Т Т Х автомобіля, технічні характеристики. Та
Як ти думаєш, такі заходи, як там і сьогодні, вони потрібні, щоб вони проводилися частіше, чи вони взагалі не
я думаю, що вони потрібні, тому що, е, так би мовити, е, рух е, на вантажному автомобілі в колоні, е, він е, потрібний, я думаю, м, для подальшого, так, можливо, у нас візьмуть зону АТО, і тому ми повинні бути підготовлені для такого.
потрібні?
Ну, від цього маршу я очікую е, дізнатися щось нове для себе, навчитися, м, так би мовити, у ході подій, там, е, від інструктора, можливо, щось він підкаже таке, що я не знаю. Ну, я сподіваюся на це, що, що навчуся.
А як оцінюєш роботу тих хлопців, які служать у нас не перший рік і вже на цих посадах водіїв, інструкторів знаходяться?
Ну, я думаю, що м, оцінка мінімум добре, тому що техніка вся на ходу, техніка може здійснювати такі марші і е, в подальшому, я думаю, що все буде добре.
Як вважаєш, е, е, служба в Збройних силах, вона потрібна?
Я думаю, що служба так, так потрібна, звичайно. Е, як на контракті, так і на срочній службі.
Усі автомобілі маршруту перевірені неодноразово поїздками у зону АТО. Техніка не нова, проте працює справно, за що радіє майор Василь Іваницький.
восьмого квітня провести дев'яностокілометровий марш.
Сьогодні, відповідно плану бойової підготовки, плану заходів на дві тисячі шістнадцятий рік, плану підготовки та стажування молодих водіїв проводиться дев'яностокілометровий марш з метою підвищення навиків
Початок маршу одинадцять нуль нуль. Швидкість руху на марші двадцять п'ять тридцять кілометрів. Вихідний пункт, контрольно-вихідний пункт, голова колони виходить одинадцять нуль нуль на фоні
і перевірки навиків молодих водіїв. Сьогодні марш буде здійснений за маршрутом Самбір, Новий Калинів, Рудки, Любінь Великий і в зворотньому порядку.
контрольно-технічного пункту військової частини. Порядок чергування маршу відповідний.
На крайній точці буде проведений контрольний контрольний огляд техніки і в зворотньому напрямку повернення.
Номерами вказано. Старші машини відповідно попередньо вказано, хто на якій машині знаходиться.
Даний марш проводиться також для е, закріплення навиків, перевірки правил дорожнього, знання правил дорожнього руху, вміння водіння, вміння користуватися і відчувати машину.
Марш здійснюємо за маршрутом Самбір, Рудки, Великий Любінь та зворотні. На протязі маршу, нагадую, основні заходи безпеки.
Яку, яку основну мету ви ставите сьогодні на сьогоднішніх цих заняттях?
Тобто водії без команди старшого на автомобіль не заводять, без команди старшого рух не починають.
Е, основною метою є відібрати, відібрати для подальшого закріплення, для виконання завдань, відібрати водіїв, які зможуть виконувати завдання для забезпечення життєдіяльності частини.
При виникненні нестандартної ситуації приймають право, зупиняють автомобіль, включають аварійну сигналізацію.
Перед виїздом було проведено інструктаж, ознайомлено з маршрутом і довгоочікувана команда по машинах і колона рушає з автопарку.
Підніміть, передайте, будь ласка.
По місцях! Заводь!